Я вам зараз дам Майдан, вас Майдан сюди привів! Три пустих графи, за що ми голосували?
Там немає голів комітетів.
Дайте з мотивів від кожної фракції. Дайте з мотивів. Володимир Борисович, Володимир Борисович, дайте з мотивів. Володимир Борисович, Володимир, інакше зараз прошу перерву.
Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні, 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 стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Шановні колеги, я прошу зайняти свої місця. Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, будь ласка. Присідайте, присідайте. Присідайте, шановні колеги, присідайте, будь ласка. Заспокойтесь, займіть свої місця. Шановні колеги, є рішення підготовчої групи, до якої входили абсолютно всі депутатські фракції. Внесли пропозицію народні депутати України голосувати за основу і в цілому. Вніс координатор коаліції Юрій Віталійович Луценко.